Ось така необхідність масажу, тому що це доступний спосіб фізичної реабілітації, яку можна робити навіть вдома. І масаж допомагає покращити і стимулювати фізичний розвиток дитини вже з народження, тому що він покращує м'язовий тонус, та, покращує кровообіг і цим самим стимулюється психоемоційний розвиток дитини. Тому що, як відомо, сімдесят відсотків мозку дитини формується вже до року. Тобто у вас є такий великий проміжок часу, да, таке вікно можливостей, коли ви можете сформувати і допомогти покращити мозок дитини через фізичні, фізичні навички, через мануальні навички, через розвиток балансу. Да? Якщо ви будете вже працювати з фізичним реабілітологом, він вам допоможе сформувати ці навички. Але і через такі відео, які я також записую, також можна вже допомогти в дитині покращити, да, своє життя через фізичний розвиток. І також ще масаж допомагає стимулювати імунітет і профілактувати захворювання. Тому дітки, які займаються, да, з фізичним реабілітологом, вони мають нижчий рівень захворювальності, ніж ті дітки, які взагалі нічим не займаються, ні масажем, ні фізи-, ні з фізичним реабілітологом. І також мама нехтує фізичним розвитком.